Трамп дав наказ на повторні атаки по Ірану. Над країною здіймаються вибухові гриби. Ланцюг вибухів знищив стратегічні об'єкти, але цим усе не завершилось. У конфлікт стрімко втягуються Пекін та Москва, і, схоже, світ на порозі чогось непоправного. Напруга сягнула критичної точки. У повітрі витає передчуття глобального зіткнення. І з кожною хвилиною ситуація змінюється. Подробиці останніх подій, які відбулися в Ірані, будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент США Дональд Трамп повідомив про успішне бомбардування американськими В П С трьох найважливіших об'єктів іранської ядерної програми – у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Найбільші іранські заводи зі збагачення урану в результаті повністю знищені, заявив він. Уступ США в конфлікт Ізраїлю та Ірану став сюрпризом, до того Трамп уникав прямих заяв про плани США. Керівник Ізраїлю Біньямін Нетаньягу вже привітав Трампа з ударами по ядерних об'єктах та заявив, що це рішення змінить історію. Про нові удари по Ірану президент США Дональд Трамп оголосив у соціальній мережі, таким чином написавши наступне. Ми успішно завершили атаку на три ядерні об'єкти в Ірані, включаючи Фордо, Натанз та Ісфахан, написав він у Truth Social. Усі літаки зараз перебувають за межами повітряного простору Ірану. Як повідомив Трамп, на головний об'єкт Фордо було скинуто повне завантаження бомб. Усі літаки успішно повертаються додому. Вітаємо наших чудових американських воїнів. Жодна інша армія у світі не змогла б цього зробити. Зараз настав час миру. Пізніше ж Трамп звернувся до народу і назвав операцію видатним військовим успіхом, заявивши, що всі три об'єкти повністю знищені, а ядерну зброю з боку головного спонсора тероризму ліквідували. Окрім того, зазначимо, що Фордо – це найукріпленіший об'єкт ядерної програми Ірану, прихований у товщі гірської породи завод зі збагачення урану. Як раніше повідомляли експерти, йому потенційно загрожують лише протибункерні бомби Джі Бі Ю п'ятдесят сім вагою тринадцять тонн, нести які можуть лише американські бомбардувальники Бі два. США перекинула декілька таких літаків ближче до Ірану днем раніше, що було сприйнято як ознаку підготовки США до вступу у війну Ізраїлю та Ірану. Рішення США вступити у війну не було оголошено офіційно до завдання ударів. Але Трамп раніше анонсував, що ухвалить рішення про участь США протягом двох тижнів, оскільки вважає за можливе переговори. Проте всього через два дні віддав наказ про бомбардування Ірану, вважаючи дипломатичне врегулювання більш неможливим, писала Нью-Йорк Таймс за декілька годин до скидання бомб. У зверненні до народу Трамп заявив, що тепер Іран повинен погодитися на мир. Він нагадав, що знищені об'єкти були найбільшими і найбільш небезпечними, але в Ірані ще залишилося багато таких цілей, і подальші атаки можуть бути ще більш руйнівними. Так продовжуватися не може, буде або мир, або трагедія для Ірану, сказав Трамп.
Конгресвумен Олександрія Окасіо Кортес заявила, що рішення президента Трампа завдати ударів по Ірану без згоди Конгресу може стати підставою для імпічменту. За її словами, президент імпульсивно ризикнув розпочати війну, яка може затягнутися на покоління. Таким чином, перед цим група сенаторів від Демократичної партії звернулася до адміністрації Трампа із закликом утриматися від будь-яких військових дій проти Ірану без попереднього схвалення із боку Конгресу. Ми стурбовані нездатністю адміністрації Трампа надати відповіді на фундаментальні питання. За законом, президент повинен проконсультуватися із Конгресом і звернутися за дозволом, якщо він розглядає можливість втягнення країни у війну. Він зобов'язаний надати Конгресу і американському народу стратегію участі США в регіоні, йдеться у спільній заяві сенаторів. Так от, законодавці вимагають від президента конкретного і детального плану, який би окреслював цілі, ризики, вартість та строки будь-якої американської операції на Близькому Сході. Також сенатори вимагають пояснень щодо заходів, які плануються для безпечної евакуації американських громадян. Окрім того, сенатори закликали адміністрацію пояснити юридичні підстави, поточну оцінку розвідки щодо ядерної програми Ірану, намірів його керівництва та можливостей. Вони також очікують відповіді на питання, якими будуть цілі США в разі участі в конфлікті між Ізраїлем і Іраном, і просять пояснити, що саме мається на увазі під закликом до беззастережної капітуляції Ірану. Обстановку прокоментував і Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».
Війна там іде. От, а всі вже так розставили точки над «і», кажуть, Ізраїль переміг, Іран програв. Поки що обидві сторони здійснюють першу операцію. Це масовані ракетно-авіаційні удари. Так, ізраїльтяни, діючи за класичною натовською технологією, цю, цю операцію виграють. Вони змогли от, панування в повітрі чи перевагу в повітрі. Я все ж таки можна вважати, що над частиною Іраку вони е, досягли панування в повітрі, а на іншій частині перевагу в повітрі вони теж мають. От, то це е, успіх такої операції, це запорука е, розвитку наступних операцій. А які наступні операції? Які цілі ставить Ізраїль для того, щоб їх досягти? Ми, власне кажучи, не знаємо. Він не може провести наземну наступальну операцію. Він не може знищити підземні укріплення наукові, навіть якщо він знищить їх. Він досягне своїх цілей, він зупинить ядерну іранську програму. Тобто виходить так, що за великим рахунком, ну, ззовні вид, виглядає так, що Ізраїль грає на, пси, на психіку, да? Фактично це теж та тактика терору. От, змусити іранців відмовитись від своїх цілей, змусити іранський народ піти на капітуляцію. Іранці що роблять? Те ж саме вони тільки тими силами і засобами, які вони мають, вони теж проводять першу авіаційно-ракетно, ракетно-авіаційний удар. От. У них з авіацією, на відміну від євреїв, швах, тому вони луплять балістикою. І знову ж таки, куди спрямована ця балістика? На міста, на населені пункти, теж тактика терору. Чого намагаються досягти іранці? Теж незрозуміло, да? Теж, очевидно, змусити, щоб ізраїльське населення закликало своє керівництво до капітуляції чи до, до припинення цієї операції. Тому, ну, навряд чи ці цілі є основними, і що сторони близькі до їх досягнення. Вон русня нас бомбить три роки. Три дні вони були переконані, що зараз ми почнемо бомбити українців, а зараз, як врубимо їм блекаут, так вони всі побіжать кланятись Путіну. Побігли, от їм дулю. Ну, так що говорити про те, що м- на Близькому Сході щось прояснюється, ну, я б не став. Мені здається,
В ядерну ескалацію ви поки що не вірите?
навряд чи. Навряд чи можлива ядерна ескалація, от ядерне забруднення вже відбувається. МАГАТЕ, яке воно б не було
Інфантильним.
аморфне, інфантильне, дистанційно зараз здає, робить заяви, що по двох іранським ядерним об'єктам було нанесено удари і що на поверхні є незначна, незначний рівень ядерного забруднення. Це вже поганий сигнал. Американці вперше з двадцять другого року підняли е, е, літак радіаційної розвідки. Над територією Сполучених Штатів він кружляв, от, на різних висотах. Тобто вони е, бояться ядерної хмари. От, і так що ядерна ескалація – це не завжди е, удар ядерною бомбою. Да? Ядерна ескалація може відбутись від ураження атомної електростанції, іншого ядерного об'єкту. Таких от, на жаль, цілей і в Ізраїлі, і в Ірані вистачає. І наслідки ударів по ядерним об'єктам без застосування там атомної бомби, термоядерної бомби можуть бути дуже, дуже гіркими для всього людства. Чорнобиль треба пам'ятати.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу висловив подяку Дональду Трампу за рішучі дії США у знищенні ключових ядерних об'єктів Ірану. Він назвав операцію історичною і закликав до миру через демонстрацію сили. У своїй заяві Нетаньягу заявив, що США продемонстрували дивовижну і праведну міць, виконуючи завдання, яке нікому раніше не вдалося. Прем'єр наголосив, що операція під назвою «Лінія розмежування», яку Ізраїль реалізував у співпраці з США, є прикладом безпрецедентної взаємодії двох країн. Історія зафіксує, що президент Трамп діяв, щоб позбавити найнебезпечніший у світі режим найнебезпечнішої у світі зброї, підкреслив Нетаньягу. Прем'єр висловив сподівання, що цей крок закладе основу для майбутнього процвітання та миру на Близькому Сході і за його межами. Ми з президентом Трампом часто говоримо, що мир через силу, спочатку приходить сила, а потім мир. І сьогодні ввечері президент Трамп і Сполучені Штати діяли із великою силою. Американський президент Дональд Трамп застеріг Іран від будь-якої помсти після того, як США атакувала три ядерні об'єкти в країні. Про це він написав у соціальній мережі Truth Social, передає «Європейська правда». Будь-яку помсту Ірану Сполученим Штатам Америки зустріне сила, яка значно перевершить те, що було сьогодні ввечері, написав американський президент. Ну а тим часом у мережі з'явилися вже кадри того, як Іран відповідає на удари США атаками по житлових будинках Ізраїлю. Зафіксовано масштабні руйнування та багато постраждалих. Чимало будівель знищено вщент. Дорогі глядачі, а я вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Наш канал буде активно стежити за останніми новинами із Близького Сходу. До зустрічі в наступних випусках.